Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це «Математика без проблем» канал, на якому ми робимо домашні завдання, які задають в школі. І сьогодні ми продовжуємо тему множення десяткових дробів. На минулому уроці ми множили на 10, 100, 1000, так і так далі. А сьогодні ми спробуємо одну десяткову дріб помножити на іншу, так?
Так.
І у нас є три приклади. Чому саме три? Бо в цих прикладах Ліза допустила помилки. Можливо, у вас також з цими прикладами будуть певні проблеми. Давайте їх спробуємо рішити і подивитися, як взагалі вони рішаються. Так, Ліза?
Так.
Добре, у нас перший приклад – це 5,8 ми маємо помножити на 2,5. Будемо ми множити в стовпчик, але я от хочу вам сказати, скільки у нас в результаті має вийти цифр після коми. Як нам зрозуміти?
Дві.
Так, як нам зрозуміти? Дивіться, я виділила фіолетовим число 8 і число 5. У нас є одна цифра після коми в цьому випадку, так? І тут у нас одна цифра після коми. Отже, у результаті у нас має вийти дві цифри після коми.
Після коми.
Так, бо ми одну цифру до одної цифри додаємо ще одну цифру, і це буде дві цифри.
Дві цифри.
Так, ми вже будемо знати, ще нічого не зробивши, що у нас має бути дві цифри після коми. А тепер давайте просто спробуємо помножити наші оці дві десяткові дроби. Добре, 5 на 8, Ліза.
Це буде 40.
Так.
0 пишемо.
Добре. 0 пишемо.
4 запам'ятовуємо.
Добре, далі.
5 на 5 буде 25, але ми запам'ятали четвірку, і це буде 29.
Так. Добре, далі.
Потім ми множимо 2 на 8.
Не забуваємо, що другий ряд ми починаємо вже під цифрою 9, так?
Так.
А не під нулем. Це дуже важливо. Добре.
2 на 8 це буде 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо.
Добре.
2 на 5 це буде 10, але ми запам'ятали 1, це буде 11.
Добре. Тепер ставимо рисочку. Тепер ми маємо все додати, так?
Так.
0 це буде 0.
0. 9 плюс 6 це буде 15, 5 пишемо і 1 запам'ятовуємо. 2 плюс 1 – 3, але ми запам'ятали одиничку, це буде 4. І 1 так і буде 1.
Так. 1, так і буде 1. Пам'ятаєте, я сказала, що у нас має бути дві цифри після коми. Давайте їх відрахуємо. Рахуємо ми справа наліво. Одна цифра, Дві цифри.
Дві цифри. Кому.
От після п'ятірочки ми і ставимо нашу кому.
Кому.
Але є один нюанс, Ліза, який?
Що в кінці в нас 0.
В кінці в нас 0, а в десяткових дробах.
А в десяткових дробах не може бути нуля в кінці.
Так, тому ми 0 наш закреслюємо. І що в нас виходить в результаті?
14,5.
14,5. Не 14,50.
50 сотих, а 14,5.
14,5. Якщо ви перемножили і у вас в кінці вийшов 0, ви відмітьте, де є кома, а потім нулі заберіть. Може бути один нуль, може декілька нулів бути, в залежності, що ви множите. Так, Ліза?
Так.
Забираємо 0, і у нас вийшло 14,5. Добре, це не важкий був приклад. Давайте спробуємо зробити більш важкий приклад. Це забираємо, приклад номер 2 беремо. Отже, у нас є 4,8, ми множимо на 0,64.
Сотих.
Ліза, скажи мені, коли ми множники переставляємо, тобто у нас тут є перший множник, другий множник, якщо ми їх переставляємо місцями, чи міняється добуток?
Ні.
Ні, не міняється. Тому ми вирішили з Лізою, нам незручно, щоб першим був множник 4,8, нам зручно, щоб перше верхнє число по кількості цифр було більшим, ніж нижнє, так, число.
Так.
І тому ми записали саме так, 0,64. Ви дивіться, як вам зручніше. Нам, наприклад, зручно так. Можливо, вам буде зручно і написати 4,8 помножити на 0,64. Отже, ми записали з Лізою так. Ще один важливий момент. Неважливо, де розташована кома. Кома не мусить бути під комою, так, Ліза?
Так.
Кома може бути будь-де. Це не важливо. Важливо зрозуміти, скільки буде цифр після цієї коми. Дивіться, я знову ж таки виділила фіолетовим цифри після коми. Скільки їх, Ліза?
3.
Їх 3. Тобто, коли ми отримаємо результат, у нас обов'язково має бути 3 цифри.
Після коми.
Так, 3 цифри після коми. Ну, давайте спробуємо знову ж таки множити. Отже, спочатку 8 множимо на 4, так?
4 на 8 це буде 32.
Так.
2 пишемо, 3 запам'ятовуємо.
Угу. Так.
8 на 6 це буде 48, але ми запам'ятали 3 і це буде 51.
Так. Угу.
1 пишемо, 5 запам'ятовуємо.
Так. Добре.
8 на 0 це буде 0.
Так.
І додати 5 це буде 5.
Так, перший ряд у нас 512 получився. Не забуваємо, що другий ряд ми починаємо не з цифри 2.
А з цифри 1.
Да, ми підписуємо під цифрою 1 цифри. Так, добре.
4 на 4 це буде 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо.
Угу. Добре.
4 на 6 це буде 24, але ми запам'ятали 1, це буде 25. 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 4 на 0 це буде 0 і плюс 2 це буде 2.
Добре, підводимо риску і додаємо.
2, так і буде 2.
Так.
1 плюс 6 це буде 7.
Добре.
5 плюс 5 це буде 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, вже не 2, а 3.
Так. Так, вже не 2, а 3. Нам потрібно поставити кому де, Ліза?
Треба після трійки.
Після цифри 3. 3. Бо у нас має бути раз, два, три цифри.
Після коми.
Так, і рахуємо справа наліво.
1, 2, 3.
Одна цифра, два цифра, три цифра. І після нуля ми ставимо кому.
Кому.
Отже, 4,8 помножити на 0,64, це буде дорівнювати 3,72.
3,72.
Так, це абсолютно вірно. Добре, давайте спробуємо зробити важкий приклад, з яким у нас були проблеми. Цей забираємо і зробимо приклад номер 3. Отже, 0,85 ми множимо на 0,32.
0,32.
Ми знову ж таки вирішили переставити наші множники місцями.
Щоб було легше.
Так, і перший десятковий дріб у нас 4 цифри, так, а під низом той, що має 3 цифри. Давайте спробуємо зрозуміти, скільки цифр у нас буде після коми. Ліза, скільки у нас цифр має бути після коми?
5.
Так, у нас має бути 1, 2, 3, 4, 5 цифр. Отже, 2 на 5.
2 на 5 це буде 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо.
Так. Добре.
5 на 3 це буде 15, але ми запам'ятали 1, це буде 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо.
Добре. Добре.
5 на 0 це буде 0, плюс 1 це буде 1.
Добре.
5 на 0 це буде 0.
Це буде 0. Це перший ряд у нас вистроївся. Другий ряд, не забуваємо, починаємо вже під цифрою 6. Правильно, Ліза?
Так.
Добре. 8 на 2.
Це буде 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо.
Добре.
8 на 3, ну це буде 24.
Але ми 1 запам'ятали, це буде вже 25. 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо.
Добре. Угу.
8 на 0 це буде 0. І ще ми запам'ятали 2, це буде 2.
Добре.
І 8 на 0 це буде 0.
Це буде 0. І тепер уважно, у нас ще залишається третій ряд, так?
0.
0. Ми всі знаємо, що що би ми не множили на 0, це буде 0.
0.
І ми цей ряд маємо, в принципі, не писати, а розуміти, що ми маємо перемістити, так, наші цифри.
Так.
Але я рекомендую, тому що у нас була проблема саме того, що Ліза не виписала цей ряд нулів, і потім вона в цих нулях просто-напросто заплуталася. Візьміть олівчиком, напишіть собі ряди з нулями, і ви тоді ніколи в житті не помилитесь з результатом. Тому ми виписали ряд з нулів. 0 у нас починається вже під цифрою 5, так, ряд цей, третій ряд.
Так.
І ми його ось так виписали, що це у нас тут 4 цифри і у нас 4 нулі. І вже після того, як ми його виписали, це може бути один ряд нулів, а може декілька рядів нулів бути. Просто випишіть, щоб не заплутатися. А тепер давайте все порахуємо. Ліза, рахуємо.
0, так і буде 0.
0, так, так і буде. Добре.
6 плюс 6 це буде 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо.
Добре.
1 плюс 5 це буде 6, але ми запам'ятали 1, це буде 7.
Добре.
0 плюс 2 і плюс 0 це буде 2.
Добре.
0 плюс 0 це буде 0.
Це буде 0.
І 0 так і буде 0.
І 0, так і буде 0. Так? А тепер давайте відрахуємо наші 5 цифр, які мають бути після коми. Так?
Так.
Раз, два, три, 4, 5. Рахуємо.
Раз, два.
Раз, два, три, 4, 5. Тобто ми маємо поставити кому ось тут. Так?
Так.
Давай її поставимо. Добре. І що ще ми маємо зробити?
Забрати з кінця 0.
Забрати з кінця 0. У нас дійсно по факту виходить 5 цифр. Раз, два, три, 4, 5. Але в нас є 0 в кінці. І ми його забираємо, бо у десяткових дробів не має бути оцих в кінці нулів. Так?
Так.
Добре, ми його забираємо. І ось у нас вийшов такий десятковий дріб цілих
0,272 десятитисячних.
десятитисячні. І це абсолютно вірно. Но ще я хочу один вам нюанс сказати. Якщо ви будете множити Дріб, який ціле має 0, на дріб, який також ціле має 0, у вас в результаті завжди вийде 0 цілих.
0 цілих.
Тобто ви відразу можете не відраховувати ці цифри, якщо бачите, що у вас є дріб, який починається з цілих 0, і інший дріб, у яких також цілих 0, це буде в будь-якому випадку 0. І можете відразу після нуля сміливо ставити кому, ну а далі вже коригувати, якщо маєте 0, то просто його викреслюєте. Так, Ліза?
Так.
Ми ці приклади зробили вірно. І зараз хочемо вам дати на домашнє завдання інші приклади. Це заберемо. Спробуйте ось ці три приклади, вони подібні, зробити самостійно. Якщо у вас виникнуть певні питання, задавайте в коментарях, ми обов'язково їх розглянемо разом, і ви точно зрозумієте, як потрібно множити десяткові дроби, і куди ставити кому, коли забирати нулі, і взагалі, як це все відбувається. Ну, а ми все зробили вірно.
І якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!